Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і я думаю, по назві цього відео ви зрозуміли, що оце таке я тут зробив. Я хочу переробити одну з своїх самих перших саморобок, а точніше військову базу. Фото її будуть мількати в відео, щоб ви могли оцінити те, що зараз, і те, що було колись. Цій саморобці на даний час 4 роки. Її нема, проте в мене збереглося одне її фото, яке я вам і буду показувати. Ну і першим ділом, що я хочу зробити, це план. Я його зробив. Що тут має знаходитись? Як і на саморобці, тут у нас невеличка зона з лісом, проте тут, можливо, я придумаю ще щось цікаве. Ось це в нас сама будівля. Тут в нас буде маленький якби ангар. І в ньому я не думаю, що буде машина, проте в цілому я можу зібрати якусь простеньку, яка б стала ось так. Ну і була б накрита. Це виглядало б непогано, не знаю, вийде в мене чи ні. Далі тут невеликий склад і тут буде пушка. В деяких місцях я буду трішки відходити від первопочаткового концепту, щоб зробити деталізованіше і цікавіше цю саморобку. Тому що, ну, навіть в першій саморобці вона була десь на півтори платформи, тому що одна така, і тут десь 16 на 16, і там ще з малих платформ. Тут же я вирішив дві нормальних платформи взяти. І буду вам показувати поки що тільки ось так, але буду вам показувати все, що я добудовую. Що ж, друзі, пройшло вже більше години, напевно. Зараз покажу вам теперішній результат саморобки. Тут, як і на старій саморобці, буде склад, як я і сказав. Думаю, тут не будуть сильно високі стіни, проте тут якась, можливо, або тут буде кулемет, або не буде, не знаю. Далі, за решіткою в нас має, тобто це склад, і це вихід в основний корпус будівлі. Позаду, як ви бачите, я поставив таку чорну деталь, щоб був ефект того, що там темно, і решітка, тому що, ну, не кожен же може пройти на склад. Також там вже стоїть двері. Прикольно, я вирішив зробити з забором і стінами. Мені не хотілося їх робити тупо сірими. Ну і ось такий паттерн мені більш-менш подобається. Тобто кирпичики темно-піщаного, темно-сіра прослойка і далі тупо сірі стіни. Також я все ж зробив машину, як ви бачите, ось такий ангар. Єдине, що тут ангар довший, ніж був в той версії, там він був такий в довжину. Що я буду отут робити? Я думаю, я тут зроблю як другий поверх, і отут будуть обзорна частина, тобто, щоб звідси ви могли дивитись. Ну, а там вже інші корпуси. Тут, скоріш за все, у нас буде або буде тропінка, або буде дорога проходити до головного входу.
Далі це просто внутрішній дворик нашої військової бази. І що за машина? Давайте я вам швиденько покажу. Викачу її, вона накрита в нас тентом. І машина це, як ви бачите, звичайна Сіті, тільки на ній ще два бріка, щоб вона виглядала якось більше як якийсь або бус, або ще щось таке. Ну і в цілому вона виглядає непогано. Поки що ось такий прогрес, далі буду показувати вже, коли будуть більшість стін. Що ж, друзі, це остання частина. Я нарешті дозбирав усю саморобку. Єдине, що, на жаль, в мене не вийде продеталізувати ось цю частину. Просто тому, що в мене немає потрібних для цього деталей. Ну і давайте тепер повний огляд на базу. Як ви бачите, на старій саморобці воювали солдатики в піщаному камуфляжі і в зеленому. Тут в мене чисто в піщаному. Ось як ви бачите, тут солдати, тут, тут. Також я вирішив не робити пушку, а зробити деталізований кулемет. І зробив я його напів з унікальних молдів китайських, напів звичайних деталей. Ну і виглядає він доволі круто. Тому цей кулемет стоїть у нас ось тут. Далі кулемет є ще один невеличкий, ось тут. Тут, як я й казав, декілька рослин. Далі у нас гараж, який я показував. Дах, на жаль, тут ось так виглядає. Проте, ну, якби для зйомки анімації вона буде виглядати або ось так якось, або максимум ось так. Ну і тобто то вже не потрібно. Далі тут два солдати, для одного з них я навіть балаклаву знайшов зараз. Фокус. Секунду. Давай. Все, я знайшов фокус. І, як я і казав, тут у нас кулемет. Також криша тут така ж сама. Ось, як ви бачите. Тепер, що стосовно ще ось тут, цього склада. Тут я пару снарядів кинув, носилку, пару ящиків, колючку і два кулемети. Один ось такий. І один ось там, як ви бачите, мініган. Тобто тут у мене зараз два мінігана на цій базі, і ще один у мене є. Скоріш за все, буде вам такий спойлер, я не знаю, чи вийде в мене, але, скоріш за все, це я буду використовувати в зйомці мультфільму по зомбі-апокаліпсису. Навряд чи в мене вийде щось толкове, проте, ну, я спробую. Також, що ще сказати, деталізацію я збільшив. Як ви бачите, дуже, ну, всі забори. Також тут я, як ви бачите, все затайлив. І ось тут також.
Єдине, що я не затайлив дах, але я думаю, це не так важливо. Ну і ось це все, але тут, я думаю, просто, якщо представити, наприклад, прийшли якісь герої на військову базу. І тут ходять і зомбі, і герої. Якщо логічно, що люди будуть по тропинки, то, ну, зомбі все одно не ходить, вони можуть ходити і тут. Тому, ну, наприклад, зробити сценку, що він отак намагається перелізти, якийсь зомбі, то мені набагато легше буде, якщо тут не буде затайлено. І дорога ця, як ви бачите, іде ось тут, вона завертає, і йде вона до того входу. В цілому це все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.